Всім привіт! Поки прогулююся, заодно буду знімати блог. Буду бистренько, щоб не було великого відео. Скажу коротко, чим більше я спілкуюся з людьми на французькою, е, на французькій мові, тим більше я, я зараз живу в Бельгії, тут спілкуються на французькій і на інших мовах, але в основному на французькій, бо я живу в франкомовній частині. Чим більше спілкуюся з місцевими жителями, тим більше прозріваю від того, що вони говорять. Ну, значить, одного разу познайомилася на одній вечеринці з одним чоловіком. Він проводив мене до мого готеля, щоб мене бомжі не, до мене не прицепилися вночі, бо там опасно, бо готель був в районі Ж Д вокзалу. І він розказав мені, що, е, в общем, як вони, як європейці, восприймають українок. Даже відео мені показав це, що типа, ти устав уже зі своєю токсичною бабою общатися, зустрічатися, давай вибирай українку. Вони добродушні, привітливі, люблять обніматися, цілуватися, вони дуже вкусно готовлять і так далі. В общем, одним словом, плюс до всього цього, вони восприймають українок як українок, молдаванок, румунок, оцих всіх більше слов'янських, да, скажімо так, європейців. Вони восприймають нас як проституток, жінок легкого, легкої поведінки, які шукають собі чоловіків, щоб отримати тут гражданство. Ви розумієте? А чому? Тому що наші жінки приїжджають, вони себе не цінують. Європейка, вона ні хрена за свою внешність не слідить. Ой, Боже, що, що внешне, коротше, не старається, що насчет уборки, готовки і так далі. Ну, то есть, щоб там заботитися про свого чоловіка. А жінка ж вона наша українська, то вона на все ж готова, ви розумієте? Поэтому наші жінки дуже багато чого мають цінного, але вони цього не цінять і не розуміють, що не треба це давати безплатно всім і везде, і не треба створювати про себе отакий імідж, що ти жінка легкої поведінки, яка шука, яка на все готова ради гражданства, ради, ради мужа. Тому що ти тоді приходиш нормальний, ти не шукаєш нікого, не треба тобі їхні ці мужики, тому що це ще їхні мужики там такі, знаєте, на любителя. І вже про тебе репутація погана, понімаєш? Ти ще нічого не зробив, а, те, а, а про тебе вже думають, що ти проститутка. Понимаєте? Поэтому, блін, ну не робіть, пожалуйста, так, жінки. Ведіть себе достойно. Не дозволяйте, щоб об вас витирали ноги, не дозволяйте, щоб про вас отак думали. Е, тому що я говорю, а ну чому ви так думаєте? Він говорить, ну ти знаєш, що типу, в Германії, в Іспанії великі борделі, наші жінки отак. Понімаєте? Роздвигайте ноги перед всіма, ким попало.
А потім удивляєтесь, чому вони до нас так ставляться. Вони до нас так ставляться, як до ресурсу, як до функції хорошої, яку ми можемо виконати. А ви це не розумієте. А ви дозволяєте отак зі собою, з собою поступати. Надо вчитися цінувати себе, надо вчитися не зближатися слишком швидко з людьми, роздивитися, хто, що це за людина перед вами, як вона вас восприймає, вивчити цю культуру, про що вони думають, мову вивчити. А потім уже вскакувати в отношення, а не так, що повиїжджали за границю, повскакували в отношення, дітей порожали, блін, а потім розводяться, плачуть, особливо, якщо з арабами. Ай, коротше, отаке, не хватає зла, як то кажеться. І отак вони мене тепер, ну, просто якщо є такі якісь намеки зі сторони чоловіків, я говорю: "Так, подожди, я нікого не шукаю. Не треба мені твої багатства, не треба мені твоє все. Мені треба, щоб ти мене уважав з самого, самого начала, бо я прежде всього не функція, а людина". І в основному такі, блядь, е, хуї, вони йдуть сразу нахуй, тому що вони не привикли, не привикли уважати жінку. От, тому що тут мужики теж, знаєте, такі, типу, всі як, всі як один жадні, вообще європейців е, немає сімейних цінностей, немає, немає любві один до одного. Ніхто нікого тут не любить. Діти не люблять батьків, батьки не люблять дітей. Е, Всім на всіх начхать, їм не начхать тільки на одне, на гроші. Понімаєте? І е, оці п'ятдесят на п'ятдесят, оці, що ти должна сама за себе платити, самостоятельно бути, оце тут сплошь и рядом. Тут сплошь и рядом жінки, які ніколи не рожали, їй, їй вже п'ятдесят-шістдесят, а в неї дітей нема. І вона має anxiety, вона в депресії, вона в, пере, вона в, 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 тих, е, в тривозі. Ну, звісно, тому що вона за все життя прожила і не удосужилась, щоб їй хоча б хтось дитину зробив. Вони тут мужчина сорок год, це ще мальчик, це ще мальчик. Він гуляє по дискотеках, так само жінки. Е, в общем, люксове життя, воно розвращає людей, і вони дивляться на людей з бідніших стран як на ресурс. А з другої сторони, вони нам завідують. Вони так і сказали, що у вас є постійна гонка за виживання. Ви знаєте, як виживати. У нас в люксових условиях, коли ти родився, в тебе є все. У нас цього немає. І за цього вони всі в тривогах, в депресіях, на рівному місці. В людини є все, а вона в депресії. І просто в молодому возрасті збухуються, наркотики вживають і так і помирають. Алкоголізм тут сплошь и рядом. Вони бухають по чорному. Я не знаю, я удивлялась перше время, як вони бухають. Ай, та й таке. Так що це друга сторона Європи. Відкривайте очі і думайте головою, що ви робите, що ви говорите, як ви поступаєте. І потім від ваших поступків других будуть так само судити. Тобто я вже прийду, а про мене вже думка, як про непонятно про кого. Так що, о, дивіться, тут я ще гуляємо, тут замок класний.
От, приватний замок. Да, прикольно. Так що, так що це так. В общем, да, вже відео все одно длинне получилось. Всім добра, робіть висновки і представляйте себе в Європі достойно. Особливо жінки. Головою треба думати, а не рогаткою своєю. Все понятно?